Animals do not grow smarter and wiser.
Тварини не стають розумнішими чи мудрішими. Тварини, народжені з поганим зором, помирають там, де це необхідно.
Animals that are born with lack of vision die out in the visual field. So nature kills ten thousand animals for each one it produces.
Природа вбиває десять тисяч тварин за одну створену. Для прикладу візьмемо черв'яка, але цей самий принцип можна застосувати майже в усіх областях.
I'm going to do that with the worm. If you can spread this idea into all areas, worms are born.
По всьому тілу черв'яків я намалюю.
Well, uh, about this, this is a drawing of a worm.
По всьому тілу
The worm has light cells all over its body.
розташовані світлочутливі клітини. Вони дуже слабкі. Ці клітини виконують функцію очей на різних етапах розвитку.
They're very weak, their eyes, but they're early stages of the eye. So when this worm sticks its front end out of the ground and a bird sees it, it picks it off.
Якщо черв'як наполовину висунеться з-під землі і його помітить пташка, вона схопить його. Але якщо у черв'яка від народження більше світлочутливих клітин у передній частині, то коли з'явиться тінь від пташки, він сховається.
But if it's born with more light cells up here, just a few more than this, and a bird's shadow comes, it retracts.
Ясно. І з часом у всіх вцілілих черв'яків світлові клітини будуть у передній частині.
And then eventually all the worms that survive uh, have light cells up here. The eye is an organization of light cells.
Очі – це сукупність чутливих до світла клітин.
It starts out with light cells all over.
Спочатку ці клітини виникають по всьому тілу, але виживали лише черв'яки з світлочутливими клітинами спереду.
But the bird worms that survive are the worms with the light cells at the leading edge.
Ті, в яких клітини були позаду, не вижили.
If they're at the trailing edge, it doesn't survive.
Коли пташка приносить черв'яка в гніздо для своїх пташенят, цього черв'яка отримує пташеня з відкритим дзьобом, яке рухається активніше за інших.
When a bird lands with a worm, and the other birds open their mouth, I did this years ago. I've, the bird that moves the most with the mouth open gets all the worms.
Зрозуміло, пташка не годує кожне пташеня, лише найактивніших.
It doesn't feed all the birds.
Я зробив пластмасове пташеня з широко відкритим дзьобом.
So I made a plastic bird with the mouth wide open on a spring.
Воно метлялося на пружині більше за інших, і пташка віддавала йому черв'яків.
It moved more, and the bird put all the worms in it. That's why, that's when I became a mechanist.
Тоді-то я й став прихильником механічного підходу.
I believe that human beings cannot think or reason.
Я вважаю, що людина не може думати чи мислити логічно.
They're mechanisms that respond to the environment because they have a wide range of responding senses.
Люди – це механізми, які реагують на середовище за допомогою широкого спектра датчиків.
So I looked at robots the same way, but we're organic.
Але ми відрізняємося від роботів тим, що ми органічні.
We get hungry, so we hunt.
Якщо людина зголодніла, то вона йде на полювання.
Robots don't.
А робот не може сказати «мені потрібне мастило, тому я зроблю так і так».
Robots don't say, I need lubrication, so I'm gonna behave a certain way.
Їм байдуже, змащені вони чи ні, тому вони не розвиваються.
They don't care whether they're lubricated or not. So they don't evolve.
Ще нікому не вдалося зробити робота, який сказав би «Ого, як приємно».
No man has been able to make a robot that says, just a minute, I feel good doing that.
У роботів немає ні хороших, ні поганих відчуттів.
Robots don't feel good or bad. I don't know if you notice it, when a wolf has incisors on it, he can tear off bigger pieces of meat.
Не знаю, чи ви помічали, якщо у вовка є різці, він може відривати крупніші шматки м'яса. Чим швидше він їх ковтає, тим легше йому вижити там, де мало їжі.
If he swallows it faster, he can survive starvation. So animals do not chew their food.
Тому тварини не жують.
They rip off the meat and swallow it whole, just as it is.
Вони відривають шматок м'яса і відразу повністю його ковтають.
I don't know if you notice that. That animal will survive in scarcity.
Такі тварини виживають в умовах нестачі їжі.
The animal that tears the meat off and chews on it won't be have enough food.
Тварині, яка повільно пережовує, не вистачить м'яса, тому вони швидко його розривають.
So the animals tear it apart.
fast.
Тварини, народжені з більшими іклами, виживають.
And they don't outgrow that. The animals born with larger fangs survive.
Тим, в яких ікла коротші, дістається менше м'яса.
Those with shorter fangs don't get a bigger piece of the meat.
У життя немає призначення.
Animal life has no purpose,
Призначення немає ні очей, ні вух, зубів і всього іншого.
There's no purpose to eyes, ears, teeth, anything.
Якщо ви народились із чимось, що допомагає вам у ваших умовах, ви виживете.
If you're born with things that work under those conditions, you survive. If you're born, say, with a, let's say, a more rational mind, and you're rational about everything, you can't live.
Якщо, скажімо, ви народилися з більш раціональним розумом, і ви раціональні у всьому, ваш рід вимре.
You might leave a little food for your young.
Якщо якась пташка не годувала своє потомство, скажімо, сама їла всю їжу, її вид просто зникне.
If a bird doesn't feed its young, let's say it just ate the food, that species is gone. A bird that doesn't take care of its young.
Пташки народжуються не для того, щоб турбуватися про потомство.
Birds are not born to take care of their young. They say they instinctively take care of their young.
Кажуть, це інстинкт турботи про потомство. Пташки, які не годували своїх пташенят, вимерли, їх більше немає.
The birds that don't feed their long are dead, young are dead. They're gone.
Але коли ви почнете шукати призначення життя, вам здасться, що у всього є призначення.
So if you start looking for purpose in life, everything seems to have a purpose.
Отже, виживають лише найуспішніші пташки, успішні в своїх умовах.
Under those conditions.
Так, у своїх умовах. Вони годують потомство і тому досі існують.
Yeah, yeah.
Так, так само і з людьми.
Same with people.
Ви годуєте дітей не тому, що вони безпомічні.
You feed their young because they're not helpless.
У Китаї, наприклад, топили новонароджених дівчаток.
Chinese used to drown babies that were female.
Ви про це знали?
Did you know that?
Бо не могли їх прогодувати.
Because they can't feed them.
Коли не вистачало тюленів, ескімос міг залишити бабусю замерзати, а бабусі дуже не хотіли, щоб їх залишали замерзати, тому завжди старалися догодити.
Eskimo would put his grandma out on the ice when there's a shortage of seals. She never wanted to be put on the ice, so she always behaved very well. So it took an Eskimo who had a wonderful grandmother a little longer to put him out on the ice.
Ескімос, у якого була чудова бабуся, залишав її крижині трохи пізніше.
That's very hard to accept that humans are machines.
З цим важко змиритися, що людина – це машина, організм, який реагує.
They're responding organisms.
Дуже важко.
Very difficult. And people that used to attend my seminar for years would write songs about a responding organism, a bundle of tropisms.
Люди, які роками ходили до мене на семінари, складали пісні про такі організми. Одна називалась «Сукупність тропізмів», і вони не могли поладнати зі звичайними людьми.
And they couldn't get along with normal people. You must understand that.
Ви маєте це розуміти.
Uh, since I've been attending your sessions, I'm losing my friends.
Один хлопець сказав: «Я ходжу на ваші семінари і втрачаю друзів».
I said, you're not losing your friends.
Я відповів: ви втрачаєте не друзів, ви втрачаєте впертих і закритих людей.
You're losing people that are hard-headed, hardwired.
Якщо ж ви хочете ладнати з іншими, вам доведеться їх змінити.
But you'll have to change people to get along with them.
Я називаю це отруїти джерело.
I call it poisoning the well.
У всіх явищ є щось, що їх підштовхнуло.
I'm saying that all things are shoved by something else. But nothing, although we can't see the wire up our ass connected to the sun, we depend on the sun, the radiant energy of the sun.
Ми не бачимо ніяких дротів, які б вели від нашого заду до сонця, але все одно залежимо від нього, від енергії, яку воно випромінює.
You may not see the forces that move you.
Ви можете не усвідомлювати сил, які вами рухають.
Nutrition, different food combinations, strengthen your fingernails, lack of it makes it soft and they crack.
Наприклад, певні живильні речовини, живильна їжа зміцнює нігті. Без неї нігті стали б м'якими і ламкими.
You don't know how your body operates, but if you study nutrition and physical degeneration, you know more about the body.
Людина не усвідомлює всіх процесів у своєму тілі, але вивчаючи живлення і фізіологічні відхилення, ви дізнаєтесь більше про тіло.
You never know everything.
Проте ніколи не дізнаєтесь всього.
The word everything is a stupid word.
Усе дурне слово.
It implies that there is such a thing as everything.
Так можна подумати, що є таке поняття, як усе.
Коли ви почнете розбиратися з механічною точкою зору, то побачите, що всі події спричинені іншими подіями, що першопричини не існує.
When you get into the mechanistic point of view, all that the mechanist says is that all things are shoved by other things. There's no prime source of that movement.
Інакше кажучи, якщо олівець покотився, то це означає, що стіл стоїть нерівно.
In other words, if this begins to roll, it means the table is not level.
Ніщо саме по собі не рухається.
Nothing moves of itself.
Рослини не ростуть.
Plants do not grow.
Вони залежать від сонячного світла, води, вологи, ґрунту, температури і багатьох інших умов.
They depend on sunlight, water, moisture, soil, temperature, many different things. So there's no prime mover.
Першопричини не існує.
And I say, how did the universe begin?
Люди питають, а як же виникнення Всесвіту?
That's a stupid question.
Це дурне питання.
It assumes a beginning.
Воно припускає існування початку.
A seed, they say, is the beginning of a plant.
Кажуть, що насіння – це початкова стадія рослини.
How do you know it's not the end product?
Звідки ви знаєте, що це не кінцевий продукт?
Why is it called the beginning?
Чому це саме початок?
Do you understand what I'm saying? Man project like hell, including scientists.
Люди уявляють чорт зна що, це і вчених стосується. Немає ні хороших, ні поганих, ні розумних, ні дурних людей.
No good, no bad, no smart people, no dumb people. There are people that have less tools than you do.
Є люди, які володіють меншим, ніж ви, набором інструментів, або ж ваші інструменти кращі.
You might have better tools.
Якщо дівчина закохується в хлопця, який вищий за вас, оскільки їй подобаються високі люди, і ви злитеся на неї, то ви не розумієте впливу середовища на людину.
If a girl falls in love with a taller guy than you, because she likes tall people, and you get mad at her, you don't understand the effect of environment. When you understand, you'll never dislike anybody or hate them.
Якби розуміли, то ніколи б не відчували неприязні чи ненависті до інших.
You'll understand where they're coming from.
Ви б розуміли, чому вони такі.
And that will stop a lot of crimes, a lot of...
Розуміння цих принципів запобігло б багатьом злочинам.
That's what I mean by we're not educated.
Тому я й кажу, що ми ще не освічені.
I hope you know what I mean. You don't, you know, I give you well, I never heard of Fresco.
Сподіваюсь, тепер ви розумієте, що я маю на увазі. Я ніколи не чув про Фреско, у нього немає докторського ступеня, він не закінчив середню школу, а не пішов би цей Фреско.
He has no P H D. He never graduated junior grade school. Therefore, fuck Fresco. You're a follower of some fucking fraudulent guy.
Ви всі приспішники цього шахрая.
That's what they'll tell you.
Ось що ви почуєте у відповідь від звичайних людей.
Talking to normal people.
Коли я вам щось кажу, ви розумієте лише те, з чим уже стикалися у житті.
When you understand what I'm saying, you'll only understand those things that have parallel, that you have experience with. I can't talk to anybody.
Я не можу говорити про це з будь-якою людиною.
They would
Вони б мене зненавиділи. Деякі вчені, з якими я розмовляв, запитували, і звідки, чорт забирай, ти взяв ці ідеї?
If I talk to scientists, they'd say, well, where the hell do you get your ideas?
Мої дістались мені тяжкою працею.
You know, I got mine by hard work.
Так само і в мене.
So did I.
Я гарував, сумнівався у всьому, старався.
I worked very hard, questioning everything, trying.
У мене досі є деякі пережитки минулого, але я на цьому не зациклююсь.
I still have a few carryovers. That's okay with me.
Первинний осад. Що? Первинний осад.
Yes, primordial slime, exactly.
Так, первинний осад.
And it goes along.
Він є у кожному з нас.
We can never be objective.
Тому ми не можемо бути об'єктивними.
Do you know why?
Знаєте чому? Ми не можемо бути неупередженими, тому що до кожного з нас прилип цей осад.
We can never be open-minded. Because all of us
Завдяки насиченому минулому дехто терпимо ставиться до більш широкого спектру поведінки.
But some of us that can accept a wide range of behavior due to background. If you don't have this background, if you've never been here, you've retained is given.
Якщо у людини немає такого минулого чи такого досвіду, то в ній залишається те, що було до цього.
But from now on, you're poisoned.
Але тепер ви заражені, ви не можете повернутися до старого способу мислення, не можете повернутися назад, дороги у вчорашній день немає.
You can't go back to the old way of thinking. You'll never be able to go back. There are no roads to yesterday.
Розумієте? Ми не можемо відмотати назад і сказати: отже, я був атеїстом, а тепер знову стану католиком.
I become an atheist, now I'm going to become a Catholic again. Well, if you see things differently, believe in miracles, and you believe in people with power of telekinesis, if you don't know how they do that, you might go back to church.
Звісно, якщо ви не дивитесь на світ інакше, не вірите в чудеса, у людей із надприродними здібностями, в телекінез, якщо ви не знаєте, як вони це роблять, є шанс, що ви повернетесь у церкву. Ви раніше були християнином?
Were you once Christian?
Так.
Yes. I was a believer in God.
Скажімо краще, що колись я вірив у Бога.
Let's say that.
Я вважав, що хтось створив світ, тому що так мені пояснили.
I believe that somebody made the world, because that's what they told me. What made you change your mind?
Що змінило вашу думку?
A motion picture called The Ten Commandments.
Кінофільм «Десять заповідей». Чули колись про нього?
You ever hear of it?
Із Сесілем Демілем, той старий оригінал.
By Cecil B. DeMille? It was the old one, the original. And I came home and I said to my older brother, I don't understand the Egyptians.
Я прийшов додому і сказав старшому брату: не розумію я цих єгиптян.
Didn't they believe in the same God we believe in?
Вони що, вірили не в того Бога, що й ми?
He said, no, maybe they were atheists.
Він сказав: ні, може, вони були атеїстами.
My brother was a little older.
Брат був трохи старший за мене.
And I said, what's an atheist?
Я спитав, хто такі атеїсти?
Well, atheists believe that animals evolve.
Ну, атеїсти вважають, що тварини змінюються, що їжа була на деревах і в жирафів витягнулася шия, що тварини пережили еволюцію.
The giraffes ate things and, and made a longer neck, and, and animals went through evolution. He knew a little bit about evolution.
Він дуже мало знав про еволюцію, але, виходячи зі свого досвіду на той момент, я побачив у цьому сенс.
And from my background at that time, that made more sense. I had enough of background.
Я сказав, то, можливо, Бога немає?
I said, gee, maybe there isn't a God.
Я розмовляв про це з іншими, і мені відповідали: ти здурів, Бог має бути.
And I began to talk to people. They said, you're nuts. There's got to be a God.
Потім я прочитав кілька книг про атеїзм і побачив у них більше сенсу, ніж у тому, що Бог створив чоловіка і жінку з глини і дозволив їм жити в Едемському саду.
And then I, I read books on atheism a little bit, and it made more sense than God making a man and a woman out of clay, earth, and they turned them loose in the Garden of Eden. That sounded more like a fairy tale.
Це було більше схоже на казку.
I had enough of a background to make it.
У мене вистачало життєвого досвіду, щоб змінити думку, а інакше я б відкинув цю ідею.
If I didn't, I would have rejected it.
Коли священник сказав, дощ потрібен, щоб росли рослини, я спитав, навіщо тоді дощ над морем?
When the minister said it rains to make the plants grow, I said, why does it rain at sea? I really wanted to know.
Я справді хотів це дізнатися, я не був атеїстом.
I was not an atheist.
Він змусив мене витягнути руки і побив.
So he said, hold out your hand to me. And I, I began to doubt the wisdom of that guy.
Тоді-то я й почав сумніватися в його розсудливості. Потім він сказав, шляхи Господні незбагненні, лише після смерті ми дізнаємось, навіщо щось було потрібно, за життя цього не зрозуміти.
And he said, God works in strange ways. After we die, we'll know why certain things. Today you won't understand.
І я купився на це.
So I bought the package. And then I said, why does a flood drown children?
А потім я спитав, чому потоп забрав життя дітей?
They've had no experience.
Вони ж ще нічого не пізнали у житті.
He said, because the Lord works in strange ways.
Він відповів, тому що шляхи Господні незбагненні, ми можемо цього не знати, але у всього є призначення.
We may not know that, but there's a reason for that.
І він розповів мені кілька історій на підтвердження цього.
And then they gave me some reason. He did. He says, a man he met went blind due to cataracts.
Він сказав, що якось зустрів чоловіка, який осліп через катаракту. Сліпий розповів, що після того, як осліп, усвідомив багато чого, чого раніше не цінував, і священник завершив.
And the blind man said, since I was blind, I realized a lot of things that I didn't appreciate in the past.
Він осліп для того, щоб зрозуміти, як чудово мати зір, а також як прекрасно мати почуття.
So the purpose of that guy going blind was to give him the realization of how wonderful it is to have sight, and then how wonderful is it to have senses.
Тому в усього є призначення.
Right. So there's a reason for everything.
І це паралізувало мою здатність вигадувати щось нове.
And that stalled my ability to think things out.
Це був хороший доказ.
Then it was a good objection.
Але потім, із часом, я не помітив, що сліпі якісь розумніші за всіх інших.
And then going on, I didn't find blind men any particularly smarter than anyone else. This particular blind man that he quoted, yes, he did.
Так, той сліпий, про якого він говорив, був таким.
But there are many people that have a negative experience and makes them more negative.
Але я також зустрічав людей з негативним досвідом, який зробив їх гіршими.
Do you understand what I'm talking about?
Розумієте, про що я? Дуже складно бути об'єктивним.
It's very hard to be objective. But I found conflict in the early stages of beginning to question things.
Всередині мене на початку ще були протиріччя, коли я почав ставити собі ці питання. Я вирішив, добре, буде краще, якщо я ходитиму у церкву раз на місяць, поки не буду відмовлятися повністю.
I found, well, it's better that I go to church once a month, not give it up entirely. So I said, well, God would know I was wrong.
А потім я подумав, Бог би знав, якщо я помиляюсь.
Then I didn't have to go once a month.
Отже, і раз на місяць ходити не треба, тому що я подумав, не можна ж усе перекласти на Бога.
Because I says, I can't put it over on God. So I got, then I learned more about evolution and learned more about God sacrificing his son.
Потім я дізнався більше про еволюцію і про Бога, про те, як він пожертвував своїм сином, і якщо він знає все, він би знав, що його сина розіпнуть.
And if he knows everything, he would know that his son would be crucified.
Тоді це втратило сенс.
Then it didn't make sense. I began to question that whole pattern.
Я почав сумніватися у всьому, навіть у дрібницях.
It went in circles.
Це було замкнуте коло, але мені вдалося вирватися.
You know what I mean? And I pulled out. But if I didn't question the patterns, I don't think I could make it.
Якби я не поставив це під сумнів, не думаю, що мені б вдалося. І якби мене не підштовхнули до цього інші події, я б взагалі ні в чому не сумнівався б.
And if I wasn't shoved further enough along, I wouldn't question anything. So here you're being shoved, and from now on, you'll question more things.
Тут вас підштовхнули, тепер ви будете ставити собі більше питань.